Святе Письмо говорить: по плодах їх пізнаєте їх. Ось плоди руського миру. Тут, в серці Одеси, розбито вщент наш собор, нашу святиню всесвітнього значення. Це говорить про те, що ці люди не мають християнської совісті, вони не мають віри. Ми бачимо ці плоди, вони страшні. Боже, зупини їх. Боже, вразуми їх. А нам дай сили відродити цю святиню, щоб вона була іще кращою, іще величнішою, тому що вона символізує наш незламний український дух. Слава тобі, Господи, за ті випробування, які ти даєш нам, задля того, щоб ми зміцнили в твоїй істині, в твоїй правді і в твоїй вірі. З благословення Високопресвященнішого митрополита Агафангела я написала книгу про цей собор. Він називався, цей труд, Спасо-Преображенський собор. Життя, загибель, Воскресіння. Ми говорили і про те, як він народжувався, як він розквітав разом із Одесою, як тісно він був пов'язаний з історією нашого славетного міста. Але там були і сумні сторінки про те, як підірвали і знищили цей собор варвари-більшовики. Ніхто з нас не думав, що ми доживемо до того ганебного часу, коли новітні варвари, новітні необільшовики, новітні тоталітарні, я не скажу лідери, це не лідери, це не люди, знову повторили вчинок більшовиків. Вони підірвали цей собор. Але оскільки Бог сильніший за все, нас цим не злякати. Одесити ще більше згуртувалися навколо високопресвященнішого митрополита Агафангела. Дуже багато людей хочуть допомогти, хочуть перерахувати гроші, хочуть знову зробити все, абсолютно все, задля того, щоб їхнє серце, цей собор, знову забилося в грудях нашої прекрасної Одеси. Ми зараз пережили дуже драматичні хвилини. Постійно нас бомблять, постійно ми в небезпеці. Ми постійно ховаємо наших рідних і близьких. Нам дуже страшно, але водночас ми не боїмося, тому що нас цим не можна розрушити. Розрушено собор, але ми знаємо, що ми постанемо, як фенікс із пепла. Собор воскресне, воскресне Україна. Ми обов'язково переможемо. І знову на нашій прекрасній землі запанують мир, злагода, любов. Ну, а ті, хто зробив цей страшний злочин, вони будуть покарані Богом. Це невідворотно.
Господи, будь з нами в цю важку хвилину. Пресвята Матінко Божа, Ти врятувала свою чудотворну Касперівську ікону. Порятуй всіх нас, вкрий нас своїм материнським покровом, огорни нас своїм теплом і любов'ю. І ми служитимемо Твому Сину і Богу нашому Ісусу Христу довічно. Амінь.